Я кажу, зранку ще не бачив новостей. Але проснувся сьогодні, кошмари якісь сняться і це. 3:30 ранку проснувся. А потім же, що це вже узнаю від вас, що опять ці виродки бомблять. Я не знаю, вже знаєте, скільки времени пройшло і скільки це ще може творитися і происходити. Хочеться, щоб скоріше все закончилось, але не хочеться, щоб осталися, знаєте, безнаказанно. Але вони не остануться. Там будуть прокляті до сьомого коліна всі. І батьки, і діти, і все, все, все. Ну, що то, що зараз переживає український народ, ну я йому теж, честно говоря, поражаюсь. Даже з ваших коментарів. Я помню, ну я по собі то вже там определенно понимав, що ну гепає та й гепає. Якщо гепне десь ближче, чим може бути, то вже больно і не буде. От, ну це я так собі, ну, але ж все одно є ті, хто за тебе переживають, є за кого переживаєш ти. Ну, вже як вибереш другу ніч кошмарять, та ви знаєте, це ми вже так називаємо це. І другі люди других країн, вони навіть, воно Луки, жінка подарила якісь ці білети в Єгипет поїхати віддихнути. Він каже: "Ти що гониш, куди там їхати, там же ж стріляють". Вони там, каже, ну вона типа, стріляють же ж далеко. Він каже: "Що далеко, там за 200 чи 400 кілометрів, це, каже, недалеко, це, ну, це страшно туди їхати". У нас за 100 метрів лупануло, це ще нічого страшного, бо вікна не повилітали. Ну, бачите, все познається в сравненні. Не дай Бог комусь це пройти і ощутити ці сравнення і це все. Але ні, ну що це нікому. Є ті, кому я бажаю жити в цих бомбіжках до кінця своїх днів і помирати в муках, понімаєте? І я це кажу відверто, не дивлячись на те, що я там вірю в Бога і все остальне, я хочу, щоб вони мучились так, як не мучився ще ніхто в цьому світі. Всі до єдиного, всі, хто до того причасні. От. Ну а нам що, українці? Давайте набираємось терпіння, сміливості, нам уже і так хоч відбавляй. От. І чекаємо на перемогу. Добре, буду я працювати, це просто так, всплеск емоцій, які вже не міг собі тримати, думаю, скажу хоч щось. Розкажу вам про, бо ось тільки порозходилися. Це ж окружили, всі розпитують, що там робиться, все, ну всіх же ж інтернет і всіх новості. Я кажу, ну я поки не знаю не більше вашого, все, що в інтернеті показують, то кажу, показують усіх. Але у них теж декого є різні источники інформації, то вони якби деякі кажуть, ну війна типу в Україні йде за те, що якщо б, каже, зараз Росія на вас не напала, ви б напали перші. Я кажу, да, в тебе навіть карта, може, кажу, є чотири позиції, зараз я тобі їх покажу.
Ну, кажу, розумієте, розумієш йому там, кажу, коли почалася війна, ну, ми щоб хотіли б напасти, кажу, ми могли б напасти тільки з вилами і граблями. Це все, що в нас було на той момент. У нас, кажу, ні зброї, ні намірів ніяких стосовно тої Росії, кажу, не було. Ти, кажу, карту взагалі бачив колись? От, кажу, давай при тобі зараз відкриваю карту і кажу, дивись. Бачиш? Він не міг Україну знайти. Я кажу, правильно, ти не можеш її знайти, бо подивись, яка вона крихітна порівняно з Росією. Як ти думаєш, ким це треба бути, щоб, ну, планувати якісь там бойові дії? Та й взагалі, я ж кажу, у нас на той момент навіть зброї не було. Він каже, так а як ви. Коротше, вони на сьогоднішній день думають взагалі, що України дві. Розказую чого. Він каже, ну, він і ще тут є хлопці, які питають, каже, ну, ти ж розказував, що, каже, у тебе там знайомий з самого пекла там воює, от, в групі спецпризначення, і це прийшов у відпустку, щоб одружитися. Я кажу, ну да, ну, то ж так і є. Так каже, то есть він в самому пеклі там воює, а тут приходить, щоб празднує. Як можна празднувати? Я кажу, мовчки, там воює, кажу, тут празднує. Все правильно ти поняв, п'є горілку. Все. Той, каже, у тебе дружбан ремонт доробив, ті взагалі квартиру купили, ремонт зробили. Каже, у вас що там, ну, дві України? Я кажу, та ні, не дві. Україна вся та сама. Там само бомблять, там само вони воюють, там само вертаються, роблять ремонти, строять сім'ї, радіють, гуляють, віддихають, знову воюють. І все. Отак от кажу просто. Він каже, ну це типа взагалі неможливо. Ви якісь, каже, типа українці бешені. Я кажу, це не ми бешені, це, кажу, життя таке. Ну, і не ми того хотіли, ми собі жили, не тужили, ні до кого не лізли. Може, в нас не були якісь негаразди, але, як то кажуть, то були наші негаразди, і ми їх рішали так, як ми собі їх рішали. От. А так вообще, да, ставлення людей різне. Є такі, хто не розуміють, є ті, хто вообще, ну, дезінформовані, скажімо так. Є такі, що от, як Лука, він дуже сильно впечатлительний якийсь. Знаєте, ну, по-перше, що італійці, вони коли розказують про щось, вони не упускають ні малейшої деталі, знаєте, ото із-за того їх можна і слухати. Коли він розказує про якусь їду або про щось там, де він був, ну, це може виглядати то есть звучати в десятки разів, чим виглядати насправді, або смакувати. Це я вам 100% кажу. От. І от таким от, як Лука, там бабушка, дедушка розказували за ту війну, і я так розумію, що їм розказували в таких деталях, понімаєте, навіть про те, що вони ловили, їли котів, О, під час війни. Ховалися в піщерах, тут він навіть показував ті гори, піщери. Все. Тобто людина вже, ну, настільки в голові собі ту інформацію має, що він розуміє, що війна — це саме страшне. І в той самий момент він каже: «Я не розумію, як, ну, це ж, каже, ось за цих знайомих, за Колю з Наташою. Каже, це ж вони квартиру купили в Борисполі». Я кажу: «Ну да, Борисполь — це, каже, там, де аеропорт, це де бомблять там постійно». Я кажу: «Да, да, да. Все правильно, кажу, ти розумієш. Це там купили, там зробили, там живуть і радіють життю, скажімо так. От, ну і переживають всі негаразди разом з усіма українцями. Так що отак от. А є такі, ну, от Big Boss теж дуже сильно переживає. Він, знаєте, він же ж, коли цей бізнес весь спінелівський розвивався, він часто їздив в командировку до Одеси. От, і він розказує, як йому там класно все, от, типу, Одеса, там forever. І я кажу: «Ну, да». Але так, знаєте, думаю, на секундочку, подожди, ну ти так само тут живеш, портовий город, всі діла. Чим тебе там можна було удивити, не знаю. А потім думаю, чуєш, то молодий же ж, здоровий, да? Поїхав без того, без бензопили домашньої, ну, без жінки. То, звісно, ну, везде нравится, де поїхав сам, то везде хорошо. В любій відпустці, навіть якщо б тебе десь на Северний полюс відправили. <laughs> Дівчата, я шуткую, то таке. Куди ж ми без вас вообще? От прям я собі геть не представити отпуска не можу без Юлі на сьогоднішній день. Це так. Ладно. В общем, да. Всі вони переживають, всі вони переживають по-різному. Ну, і якби, а вони кажуть, ну, тако порівняти, каже, Росію, і взагалі вони просто, ну, у них не вкладаються в голові, як така маленька, як вони кажуть, це ж блоха на собаці. Я кажу, то дуже гарне порівняння, блоха на собаці. Але ж, кажу, ти не забувай, що блоха, вона хоч і маленька, але ж вона так може попортити шкуру і нервну систему тій собаці, що ой-ой-ой-ой-ой, яка б вона велика не була. От, так що, отак от. Ой, скоріше б воно вже все скінчилося. Скільки його вже. Це ж і так ще розгрібати не один рік прийдеться. Знаєте, одне діло, звісно, вже розуміти, що коли ми будемо празднувати ту перемогу і, як то кажуть, закатаємо рукава всі разом. Хто б де не знаходився, я не кажу, що там цей, будемо допомагати, відстраюватись, все, але ж спочатку треба, щоб все закінчилося. І саме тоді воно і почнеться, як то кажуть, уже нормальне життя. Ой, ладно, коротше. Кріпіться там. То вже у нас з вами традиція тут на Вольтрі бувати.
Людішки, хтось уже щось там пробує чи купатися, чи що. А ні, то рибаки все. Ні, є воно і пенсіонери, які загорають. Я в камеру не бачу, бо вона труситься. А вживу бачу. Подобається мені тут. А особливо тиша, до якої я ще й не так зразу міг привикнути, чесно вам скажу. Ще ця тишина мене дуже довго лякала перше время. Це зараз вже якось звик трохи. Ех, сьогодні погодка. Хвиль майже немає. Але й димка, бачите, яка. Франції не видно. Я розумію, що вам сьогодні не до Франції. Сам не знаю, що знімати, що казати, бо якось думаєш одне, а верніше, в голові одне, а маєш балакати щось друге. Ну, в общем, якось так.